Прізвище молодого футболіста Зінченка ще там тиждень тому не знав практично ніхто в Україні. Ну, був собі якийсь певний такий футболіст. Зараз це прізвище на вустах, тому що те, що сталося на останніх хвилинах поєдинку проти команди Іспанії, воно, знову ж таки, достатньо незрозуміло. За 3 хвилини до закінчення основного часу Михайло Іванович Фоменко вирішив випустити на футбольне поле футболіста російського клубу УФА Олександра Зінченка, 18-річного, в матчі, в якому нам потрібна була лише перемога, і, в принципі, гра давалася, і можна було вірити, щоб все-таки зламати ситуацію, спробувати досягти позитивного результату. Разом з Селезньовим виходить молодий Зінченко. За які заслуги, абсолютно незрозуміло. Після матчу було дуже багато пояснень. Давайте послухаємо, спробуємо розібратися, які мотиви були у Михайла Івановича випустити цього футболіста, наскільки є справедливими ті думки, які говорилися після закінчення поєдинку, і потім обговоримо взагалі саму ситуацію.
Давно у збірній не було такого дебюту. У 18 років у вирішальному матчі проти чемпіонів Європи. Коли Олександр Зінченко вийшов на заміну на 87-й хвилині, частина вболівальників здивувалася, частина обурилася, мовляв, на підсилення можна було випустити і більш досвідчених півзахисників, а частину відверто запитали, хто це такий. Але найбільше говорив генеральний директор «Шахтаря». Сказав, Зінченко вийшов за збірну, бо так треба було київському «Динамо».
Киевское «Динамо» заинтересовано в Зинченко. Не знаю уже, как сейчас они будут говорить, но на тот момент они были очень и очень в нем заинтересованы. Естественно, они посмотрели, как бы, знаете, не вдаваясь в юридические вопросы, они сказали так: нужно его срочно сейчас заиграть, чтобы он для нас, украинцем, остался. И чтобы потом мы продолжили свой путь к сближению интересов Зинченко и «Динамо Киев». Я подлинно знаю весь алгоритм, как это происходило все. Если бы я его не знал, я бы его не говорил. А если бы юристы бы поработали еще глубже, они поняли, что Зинченко не сможет стать этим, как его, получить российское футбольное гражданство, его не нужно было выпускать даже. То есть, но они все, они же на поверхности все смотрят. Они приказали этому Фоменко: давай выпускай на
Палкін говорить, що загравати Зінченка за національну збірну було не обов'язково. Гравець усе одно не мав би шансів отримати російське футбольне громадянство. Дивимося у статут ФІФА. Там написано, що зміна футбольного громадянства може відбутися лише за умови, якщо футболіст не зіграв жодного матчу за свою національну збірну. А ще на час свого дебюту у офіційних матчах за юнацьку чи молодіжну збірну повинен був мати громадянство тієї країни, яка могла претендувати на нього у подальшому на національному рівні. Тобто Зінченко мав можливість виступати за збірну Росії, якби уже кілька років тримав на руках російський паспорт. Паспорт у півзахисника Уфи лише український, усі кровні родичі – українці. І головне, не було бажання представляти Російську Федерацію.
Он по-честному сказал, что он украинец, он любит Украину. А те там политические вот эти вот всякие нюансы его абсолютно не интересуют. И тем более там, что о нем говорят сейчас.
В общем, я вам скажу так коротко, он не собирался получать российский паспорт. Дело в том, что это, скорее всего, так скажем, футбольных функционеров идея. Самого Саши там о гражданстве речи не шло. Там был разговор за сборную России его заиграть и так далее, и так далее. Но это футбольных функционеров идея.
Але Зінченко вийшов проти іспанців.
Было ли давление или просьба со стороны, например, Федерации футбола Украины о том, чтобы заиграть Зинченко за национальную сборную? Давления не было, просьба была.
Ну так Фоменко уже ждал интервью. Он сам сказал, что меня попросила федерация. Поэтому то, что я сказал, это, ну, правда.
Хто може попросити головного тренера збірної? Ми подумали, президент федерації.
Я считаю, что для страны у нас дополнительно есть возможность, что молодой талантливый игрок не потерян для сборной Украины. А уже в каком матче его выпустили, где это тренерам решать, и тренерский совет, конечно же, там принимал для себя решение, в какой игре его заявить, там, с Македонией, с Люксембургом или с Испанией. Но самое главное факт в том, что возможности у других ассоциаций национальных теперь уже ограничены.
Росії.
В том числе и России. Почему именно со сборной Испании, тут надо спрашивать у тренерского.
Ну, ви знали про це, що він.
Нет, я не знал. Я не влияю ни на состав, ни кого приглашают. Это должна быть прерогатива только тренерского состава.
Значит, были коррективы еще выше сделаны. <laughs> Кто-то откорректировал их действия. Мне даже, понимаете, у меня даже в голове не может уложиться, что вот мы, например, вышли бы на Фоменко, чтобы он с Испанией поставил парня, которого мы хотим взять. Да я провалился со стыда, я, ну, вам отвечаю, ну это нереальные вещи вообще какие-то.
Президент «Динамо» не залишився осторонь теми. У Ігоря Суркіса своє бачення ситуації.
Во-первых, первое, мы Зинченко никогда не интересовались. Это первое, заявляю абсолютно официально. Второе, мне кажется, что Палкин просто бредит. Просто бредит или солнечный удар какой-то был, но вроде бы сейчас погода нормальная и прохладно. И это их стиль нагнетать всегда перед такими матчами. Они придумали эту историю. Зная Фоменко, ему вообще никто ничего сказать не может. И он работал в киевском «Динамо», поэтому он унизил всех. И киевское «Динамо», и себя в первую очередь, и того же главного тренера национальной сборной. Если бы еще была бы какая-то предпосылка к тому, что мы там имели отношение к тому, что Зинченко оказался в российском чемпионате, или что мы хотим его приобрести. Молодой мальчик, 18 лет, покинул «Шахтер», убежал, можно так сказать, со скандалом. И приписывать, что мы к этому имеем какое-то отношение, я считаю, что это просто Ну, мягко сказать, непорядочно по отношению к своим партнерам, которые то же самое делают, что и делает донецкий «Шахтер» для своих болельщиков.
Мабуть, Шахтар дуже не хоче, аби їхній талановитий вихованець зрештою опинився у «Динамо». Але, як запевняє Палкін, свою боротьбу за Зінченка вони розпочали ще в березні, коли півзахисник підписав повноцінний контракт з Уфою.
Когда у нас был профессиональный контракт подписан, да, то есть их там подписывают, когда, ну, до 18 лет на 3 года. Там осталось полтора года, мы начали вести переговоры о новом контракте, как обычно. Потом мне сказали, что он связался с российскими агентами, там Гаврилов во главе этой всей этой стоит. То есть. И там изначально прослеживался чисто такой коммерческий проект, основанный на Зинченко вообще. Там конкретные деньги серьезные там дали родителям. Мне говорят, что там в Москве уже квартиру купили им. Там. То есть там такой чисто коммерческий проект. И потом они, естественно, разрывают в одностороннем порядке. И он уезжает в Россию. В итоге они вышли на Уфу, которая, я так понимаю, свои там пиар эти вопросы не важны. И они его подписали. Мы этот процесс начали, когда Зинченко не знал, что такое национальная сборная, не видел ее глаза никогда вообще.
Наразі маємо багато емоцій, звинувачень, суджень і один конкретний факт. Олександр Зінченко – гравець збірної України. Ми отримали молодого футболіста, за яким будемо стежити ще більш уважно, в якому б клубі він не виступав.
Знаєте, чесно кажучи, якби головний тренер після матчу з іспанцями вийшов до людей і сказав, що я вірив, що цей молодий хлопчина може змінити ситуацію на полі і розвернути, і ми все-таки зможемо дотиснути, і я в нього вірив, і я би зрозумів. Но коли тренер виходить і каже, що я вирішив його заграти за 7 хвилин до кінця, ну, повернемося до того. Моє переконання, тренер, головний тренер національної збірної України, будь-якої національної збірної, повинен до кінця вірити в перемогу своєї команди. І розмінюватися на якісь отакі от моменти він, ну, напевне, не зовсім має право. Сергій Вікторович.
Ну, прямо скажем, некрасивая ситуация, на мой взгляд. Как бы не заслуживает национальная наша сборная, чтобы так как бы, ну, с ней обращались, на мой взгляд. Я думаю, что, опять же, в свете того, что мы уже знаем, последние события, что он не мог быть игроком сборной России, то как бы смысла вообще, получается, не было. А и поступать так, ну, как бы миллионы болельщиков у нас.
Це те, що це комбінація. Всім зрозуміло? Я просто зараз не хочу говорити, знаєте, тому що тут дуже багато справді. У нас, ну, немає ніяких доказів ні одного клубу. Но я точно знаю, що за останній період цього футболіста пропонували там багатьом клубам української прем'єр-ліги, російської прем'єр-ліги, закордонним клубам, розумієте? Там робилися паспорти, незрозуміло, куди вивозилося, що, як, все, як це все відбувалося. Це було дуже і дуже багато таких, знаєте, ну, непевних моментів.
І будь-хто міг простимулювати ту ситуацію. Тому що, безперечно, що, розумієте, якби купляти футболіста, одна справа просто купляти футболіста, інша справа купляти футболіста національної збірної. Тобто дуже прикро, що хтось собі дозволяє взагалі через національну збірну вирішувати свої якісь власні економічні інтереси. Андрію.
Да, это мы знаем, проходит в сборной Бразилии. Вот такие комбинации. Надо игрока куда-то продать, получить за него деньги, пожалуйста. Давай сразу. Раз. За одну игру сыграл в сборной Бразилии, пожалуйста, уже сумма выросла на игрока, продали. Поэтому, а здесь в таком ответственном матче, и это нужно главному тренеру держать в уме, чтобы додержать там до определенной минуты и выпустить его. То есть здесь можно было изменить ход игры, выпуская тех игроков.
Та Будківську, через нього, пускай три нападаючі, грузіть туди, ну спробувати щось моменти.
Да, которые... За какие заслуги, вот за какие заслуги Зинченко вышел? Вот за какие?
А Малиновський ні, який їздить туди в ту збірну кожен раз, правильно ж?
Да.
Є і певні образи.
Ну, ребята Зари целиком и полностью заслужили.
Просто цього футболіста пропонували і «Динамо», і Дніпру, і іншим українським клубам. Реально, я це знаю точно.
И нам предлагали, и Металлисту предлагали.
І Металісту предлагали, пропонували. Тобто цього футболіста, це прізвище цього футболіста, воно вже, знаєте, якби, ну, набило оскомину десь, правда ж трохи? Яка би там не була ситуація з Шахтарем, я підозрюю, що ну, те, що в нас, знаєте, наші гранди деколи люблять сповідувати оце рабство, знаєте, футбольне. Я підозрюю, я десь схильний вважати, що Шахтар хотів натиснути, підписати там довгостроковий якийсь там контракт. Люди не хотіли це зробити. Напевне. Ну, але давайте національну збірну, ну, от, не вводити от в цю ситуацію, правда ж? Дуже, дуже прикро, коли, знаєте, якби на цьому спекулюється, знаєте, от протистояння двох клубів, але я більше говорю про те, що це, ну, якби, знаєте, перед Динамо Шахтар так просто накрутити зв'язки, тому що ніяких, цей футболіст, знову ж таки, міг опинитися, напевно, будь-якій команді, правда ж? Але сам факт того, що це комбінація і комбінація в національній збірні, значить, від того є підозра, що може там є інші комбінації. Може, в нас не всі футболісти, які приїжджають в національну збірну, вони приїжджають через те, що в них є якісь певні заслуги, правильно ж?
Ну, конечно, и сам Фоменко же сказал. Он же.
Простой пример Олейник, помните, приехал в сборную с европейского клуба, не сыграл ни одной игры, развернулся и уехал. Ну, тоже какая ситуация была, непонятная. Вспомните эту.
Тобто є, ну, знаєте, якби от це, і це зараз напередодні, знаєте, в такому ключовому поєдинку, зараз матчі проти Словенії, не хочеться роздувати. Але просто оці от незрозумілі кроки, вони виникають, ну, дуже багато, дуже, дуже багато питань, насправді, дуже багато. Тому що те, що це комбінація, це всі розуміють на 100%. І найголовніше, що потім приходиться, і це зізнається, да, ми хотіли заграти. А чого з Македонії не заграли? Тим більше, я вам хочу сказати, що я за останній місяць, я, ну, дивився, цей хлопчина зіграв матч проти Данії молодіжні товариську гру. Він нічим не виділявся. Збірна України програла вдома без шансів данцям. Потім він зіграв за збірну Ісландії, за збірну молодіжну з Ісландією, в якому ми програли 0-1. Ну там, ну так більш-менш виглядав. Ну проти ісландців, ну які. І відразу його ж в національну збірну, відразу на матч проти Іспанії, ну це якось, знаєте, ну, достатньо дивно.
И сразу это непонятно.
Дуже дивно, дуже довго. Я хочу сказати, що хай це все залишається на совісті тих людей, які, ну, роблять от такі от моменти. Тому що, в принципі, питання достатньо серйозне. Тому що якщо є один приклад, то є, напевне, і наступні приклади. І тут виникає вже питання, тут потрібно вже набагато глибше дивитися. Ми сьогодні отримали лист від людей, які представляють інтереси молодого Олександра Зінченка. Буквально от за кілька хвилин перед початком програми ми його оприлюднимо у соцмережах. Більше це стосується якраз от протистояння з Шахтарем. От їхнього протистояння з Шахтарем, тому що вони відповідають більше Шахтарю і про футбольне рабство, і там багато так само цікавих нюансів. Тобто ви матимете змогу його побачити. Просто не встигли підготувати його безпосередньо до цієї програми. Це представника, прізвище якого пролунало, колишнього блискучого футболіста збірної Радянського Союзу і московського «Спартака» Юрія Гаврилова, який представляє інтереси цього футболіста. Ну, але, знову ж таки, це вже особисті стосунки, і хай вони з'ясовуються між собою. Ми обіцяємо, що ми його оприлюднимо. Ну, от така от у нас історія була в національній збірній. Була приємна, тому що була хороша гра, був неприємний результат, і була така, знаєте, достатньо така от вона, ну, кисла, так би мовити, історія про дебют молодого футболіста. Як будуть далі розвиватися події, ми побачимо.